Вітаємо вас у студії марафону ЛЮТИЙ LIFE. З 24 лютого 2022 року ми живемо свій лютий life гідно. Кожен українець, кожна українка, якщо вони свідомі, роблять на своєму місці все для перемоги. І перемога обов'язково прийде.
2 минути до старту!
Марафон ЛЮТИЙ LIFE має мотто не про зиму, а про весну. Весна прийде. Ми впевнені в тому, що це абсолютно нова історія України як такої.
Чудо для мене, тут живуть люди. Зараз тут живуть люди, в багатьох домах є і опалення, і світло.
Головне також це ще те, що це не про новини, це не про телемарафон в стандартному розумінні цього слова, до якого ми звикли, і це було і є важливо. Ми сьогодні будемо розповідати історії.
Друзі, вітаємо вас! Вас вітає ЛЮТИЙ LIFE марафон сьогодні протягом 40 годин. Забіг оголошуємо розпочати.
В нас в студії буде дуже багато гостей. Це будуть неймовірні люди, яких ми запросили розповісти про себе, розповісти про те, чим вони займаються.
Те, що ми робимо зараз, це, нам здається, дуже важливо.
Дуже важливо розповісти про наше місто.
Нас чекає сьогодні велика програма музична, артистична програма.
Це я допоможу, бо сам на І ще можу. А це грає на ну, типу, ніби на всі гроші. Знаєш, як перейти, помилки боїшся.
Думки щодо створення меморіалу, музею.
Все
Протягом марафону, цього нашого телемарафону, стартував біговий марафон, який почався з Північної Салтівки. Ми будемо робити звідти включення.
Як ти себе почуваєш? Все добре? Все добре?
Я читер, коротше, я біжу швидше.
Місці дитину, зробити якісь важливі справи і потім її забрати. Це така.
Protest like this. Then I beat the water and
Нашу ось цю дистанцію треба завершити перемогою.
Цікаво подивитися в наш подальший ефір, про що ви будете з нами говорити. От дивіться там. А дівчата навпаки, ще разок. Кличуть в небо нас пригоди і робота. Вас не чути. А дівчата навпаки, ще раз. Кличуть в небо нас пригоди і робота. А дівчата навпаки. І останній раз. Кличуть в небо нас пригоди і робота. А дівчата навпаки.